Друзі, вкоріняємо павловський. От я вам показую, як я зрізав ці всі гілки. Дивіться, як я каністру спортив. Відрізав хорошу каністру наполовину і вийшло в мене дві ринки. Бо купляти кожен раз їх вже надоїло вже. Дивіться, як воно густенько ми посадили. Це Раїна коробка, я навіть підписав. А це моя коробка. Ми двоє стали, навіть Рая швидше, ніж я вкоріняю. В руках в неї горить все.
Прям похвали мене.
А що ні?
Це моя, бачите, він навіть написав на коробці букву Р. І на своїй коробці написав букву В. Тобто, щоб знати, в кого як пропадуть або не пропадуть.
Отако я беру, обрізаю. Кажу вам бистренько. Хоча за 100 раз показували. Лишаю пару листків, це замазую глиною. Ви знаєте, що я хлопець простий. Пользуюся невеликі черенки такі, можна грубші.
Перед почкою зрізаєш, так?
Да, перед почкою. І якщо дуже грубий, бо це дуже грубий, я роблю такі надрізи. О.
Щоб корінчик мав де звідки вийти, так?
Да.
Бачите, почечка, перед почечкою ви обрізаєте його, щоб воно мало як. Він же мене теж видресірував, я ж теж знаю, <laughs> що треба перед почкою.
Цих дві рянки ми в корнівін. О, в корнівін мачаємо. І
Земля лісова в нас.
Да, у нас лісова земля.
Трошки піску додавлено, да, до неї?
Да. Я колись корнівіном не пользувався, я алоєм колись пользувався. Це вже мене Рая вже перенастроїла на корнівін.
Воно бистріше просто помачав <laughs> і збувся.
Да.
<laughs> Не треба.
А я хочу зробити сьогодні експеримент.
Кстати, хтось нас недавно запитував, покажіть, як в корнівіні, не в корнівіні, а в алої ви вкоріняєте.
В алої. Листочки обрізаю.
Да, листочки обов'язково обрізати. Ти дуже спішиш, я за тобою не встигаю. Листочки обрізати, бо їх не треба довгих, вони місця багато займають.
Да, вони місце займають нас.
Так, верхушку обов'язково замачкуєте, це щоб не випарувався сік звідти.
О, тут не буду робити надрізи, тут хватає.
Там є, хватає.
Хочу вам показати, експеримент зроблю. Накришив алоє. І от юшка ця густа така з алою. О, вона навіть тягнеться. Помочати його.
Кажуть, що треба робити спочатку дирочку. Дирочку, а потім вже засувати його. Ну, я так його. Во.
Бо якщо не в дирочку, то просто облизується об землю той корнівін або та самий алой.
Да.
Але ми вічно спішимо, ніхто тих дирок не робить. І того, кажу, за корнівін, того, що швидко собі швидко помочав. Його і в корнівіні краще теж замочувати, щоб воно хоча б пару годин постояло в ньому. Але ми вічно не маємо часу, то
Так само в алої.
теж треба замочувати. Лучше замочувати.
А я його ще поляю зверху. Алоєм цим. Тут роблю надріз один. О, корнівін. Корнівін, алой. Розділив їх, щоб я знав.
Угу. І трошечки приминай, щоб воно до землі вчепилося добре.
О, і приминаю зразу. Я не замастив тут.
Верхушку обов'язково.
Верхушку обов'язково. Все. Так і
А ну ще раз, контрольний. А ну поки ні, ти мені розверни, що ти ховаєш?
контроль.
От є дві розчапірки, як його обрізати?
Дуже воно хорошо, якщо обріз робите отут. Як вам об'яснити, іменно переход з одної форми дерева в другу, от тут воно дуже любить пускати коріння.
Угу. Ти його не зачищаєш, нічого, тако прям зрізав і все.
Ні.
І ми такі робимо, ну покажи, скільки сантиметрів, 10, так? Десь 10-12 отакі.
Да. Буває коротше.
Да, ну, коротше, дуже тяжко з ними,
Якщо у вас їх пару штук є, черенків, то
то коротшими зробити.
можна їх листя навіть не обрізати. Я обрізаю, бо у нас, бачите, що дуже густо.
Не спіши, не спіши, бо я не...
Так, я хочу корнівін цей.
Ага, ти в корені. То візьми коло себе койобку. А от.
Корнівін, ну, мені кажеться, краще липне, але алой, замочувати його в алої класно. Треба. О. Якщо будете в алої робити, то замочуйте обов'язково цю юшечку. А ми подивимося, як лучше вкоріниться.
І вам покажемо.
Заодно покажемо.
Обрізаємо, от лишає кілька листочків.
Можна верхній навіть і не.
Не обрізаю. Якщо у вас вистачає місця. У нас дуже густо, бачите, як оце Вітін, подивіться, як в нього все радочками класно. А я женщина, мені треба все мало, мені багато треба, я багато їх <laughs> Я насунула більше.
Вона більше насунула. А, йолки-палки.
Я хочу мені, щоб було більше.
Я кажу, що це таке навалило?
А от дивіться, можна таку тепличку з бутилки робити. Це я робила, бачите, Київ. Пишеться київський, тут посаджений, вкорінений. От собі його розрізаєте, туди закладаєте. Це якщо кілька, там 2-3, то можна його туди.
Так, от. Дивіться, вершки отакі. Молоде, оце все відрізається верхній. Листок, якщо не дозрінутий, то він відрізається, того що, чого би ти мені розказував сьогодні?
Бо воно спочатку цей листок, він буде рости. Сам листок буде робитися зеленим.
Твердим.
Всі соки будуть йти на листок, а корінь не буде пускати. Він буде визрівати листок. А нам не треба, щоб він визрівав, нам треба, щоб він вже був готовий, визрівший листок, щоб корінь пускав нам.
Тому береться черенки на вкорінення, щоб були визріті листочки. Не? І так само ці гілочки були не молодюсечки дуже.
Да. Дуже, як верба. Хто знає, то лимон виходить як верба. Тільки на йому гарну погоду, щоб і дивитися.
Сонце він любить. Не ставити на темне місце, бо в темному місці він не спарить.
І дивитися теж, щоб не спарилось. А от дивіться, бачите, який конденсат величезний. От не дай Бог, оцей конденсат, щоб вперлося сонце градусів 30 жари.
Угу.
Все згорить, все спариться. То я ножницями роблю от такі дирочки. От, от дирочки.
Угу. Да, контролювати треба.
Во, треба робити, бо в мене дуже великий конденсат. Бо спариться, згорить все.
А ви бачите Павловський, це теж він от з таких корінень, от, получається, пересадили.
Да, от він. От недавно пересадили.
От бачите, паличка обрізана і збоку випустив гілочки.
І вже от.
І його вже можна буде теж формувати, робити з нього обрізку йому, він затвердний, я його захочу обрізати. Ну, треба, щоб він вкорінився добре. Врісся. Ось ще один, бачите? З двох віточок пішов. Ну, от скажу по своєму наглядному опиту, можна так сказати, що Павловський, він любить рости однією палкою в сторону, бачите?
Ну його треба різати тоді.
Його треба обрізати.
О, київський, вкоріненому.
А о київський вкорінений, вже такі маньоні, вже цвіте, цвіт треба обірвати. А київський, він більшість вкорінений йолочкою росте. А от Павловський, він такий якийсь однобокий. Навіть в мене був той мій перший, і то був однобокий, кривий такий. Але, бачите, він такий любить, наверно, таке положення.
Ні, за ним треба дивитися, щоб він.
Може і так, вовремя обрізати його, формувати. Ось такі в нас. Зверху що ми ще накладемо клійонкою, отак, як оці.
А от, да, так і все.
Побризкаємо і вийде в нас такі парнички. Все. Всім до побачення.
До побачення.